So far, I'm absolutely awestruck.
Якщо чесно, я зараз знаходжусь в абсолютному шоці. Це велика честь для мене опинитися в такій фантастичній локації. І я так розумію, що це і є серце великого міста. Мені здавалося, я ретельно готувався до своєї подорожі, багато шукав інформації і про Кривий Ріг, і про команду. Але те, що я відчуваю зараз, знаходячись у цьому велетенському кар'єрі, важко передати словами. Це дійсно потужний, живий та пульсуючий організм. Це дивовижно.
And absolutely awesome. Firstly,
Так, я досі знаходжусь під враженням, як мене вчора зустріли. Коли мені сказали, щоб зрозуміти Кривий Ріг, треба побачити кар'єри, я одразу погодився і дуже вдячний за таку незабутню пригоду. Також я зрозумів, який у вашого клуба потужний спонсор. Мене цікавить все, що відбувається в Україні та українському футболі.
about Ukraine and about football and about this club specifically, and the start.
Сподіваюсь почути про специфіку його існування, особливо під час війни. Саме це і є головна мета, чому я тут. Я хочу якомога більше дати інформації моїм співвітчизникам, побачивши все на власні очі. Я дуже чекав на інтерв'ю з головним тренером команди. Юрій мене вразив щонайменше тричі. Вперше як футбольного журналіста, коли, працюючи у скромному «Шерифі», обігрував великі клуби в Лізі чемпіонів. Саме тоді про ці події багато говорили європейські ЗМІ. Вдруге я почув ім'я тренера, коли після вторгнення росіян він повернувся в Україну та приєднався до захисту своєї батьківщини. Це дуже сміливий вчинок. Отак, третій раз Юрій мене вразив на самому початку зустрічі. Під час нашого знайомства якраз почалася шалена злива, і він сказав, що я навмисно привіз британську погоду, чим ледве не зірвав тренування команди. Це був дійсно класний жарт з його боку. Було дуже приємно, коли я почув слова вдячності за ту підтримку, яку українці отримали від моєї держави. Це були щирі та теплі слова.
Спасибо Великобритании за то, что они во всем нам помогают. Я думаю, Прем'єр-міністр.
Ми багато говорили і про Лігу чемпіонів, і про війну.
I know a bit about his work already. I followed his team actually to
Звісно, мене цікавили деталі повернення до тренерської роботи. Я відчув, яким важливим та відповідальним було це рішення для мого співрозмовника. Було дуже цікаво почути подробиці про те, як власне будується та готується до початку сезону майже нова команда. Мені здається, ми зробили дуже круте інтерв'ю. Я отримав велике задоволення і як журналіст, і як футбольний фанат. До речі, мій улюблений клуб Іпсвіч колись грав з Кривбасом тут, у Кривому Розі.
I got what I expected, a guy who is an incredible character, a true patriot, a real Ukrainian, served his country absolutely incredibly in the artillery, which was inspiring to hear.
Ось дивіться, в мене навіть є афіша того матчу. Наприкінці 80-х за нас грав українець Сергій Балтача. Саме він і став організатором декількох товариських матчів з командами колишнього Радянського Союзу.
And I think to do that and to
Ось такий цікавий історичний зв'язок між нашими клубами.
do that and to leave a job at
У нас є старий фанат, якого прізвисько Іпсвіч, який був на тому матчі. Я мислю, ще малим хлопчиком чи підростком. Цей зв'язок ми вже мали. Я в 97-му, вже не пам'ятаю, може в 96-му році був сам в Іпсвічі, в цьому місті. Маю ніякий такий зв'язок з Британією, з Англією. І дуже приємно, що Англія нас так підтримує, Британія. Також розмовляли про відношення до війни, чим займаємося, скільки наших хлопців знаходиться в ЗСУ, в військових підрозділах або ж волонтерять. Про роль Кривого Рогу в цій війні, ну, я розповів, що ми відстояли місто, ми показали залізну міць Кривбаса. Колись у нас був такий великий банер, в якому було написано «Залізна міць Кривбаса». Я сразу, коли спросили про можливість інтерв'ю, я сразу зробив стікер-пак, на якому все зрозуміло, нашу приналежність, відношення до війни, до нації і відношення президента до Кривого Рогу.
the head of the main Chief Vova. <laughs>
Текст, правда, не мій, але дизайн то все я зробив. І дуже приємно, коли якісь невідомі хлопці пишуть нам на сторінку в Інстаграм і скидують фото з моїми стікерами, які можуть висіти в Празі, в Лісабоні, Люксембурзі, по всій Україні.
Oh, hello. Hi, nice to meet you. How are you? Fine. Yeah, thank you for all your help in getting me here.
Ну, ми ж не просто так відбудовували клуб і йшли в прем'єр-лігу. Ми ж намагаємося і ставимо перед собою цілі грати в Єврокубках. Тому потрішки звикаємо до уваги європейських ЗМІ. А якщо чесно, то така увага від такого світового таблоїду для Кривого Рогу дуже важливо, тому що вони цю інформацію будуть показувати у Великій Британії, ще в багато інших країнах. Ми показали все, що в нас є, те, що ми будуємо, що ми маємо. І для України, і для Кривого Рогу це дуже-дуже важливо.
Сьогодні наша група вирушає додому.
A wonderful chat with Ronnie Baenko, and I've done a great walk around, received some wonderful gifts, and I have to say the hospitality and the warmth and the genuine nature and
Я дуже вдячний, що мені також вдалося поспілкуватися з керівником клубу. А коли мені презентували клубну символіку, це було дуже зворушливо. Так, я з дитинства палкий фанат Іпсвіча, але запевняю вас, що у Великій Британії щонайменше один фанат тепер у Кривбасу точно є.
it's possible, but people still know about it and people remember it. So yeah, a special time, and I think now in one corner of England there is a big fan of Kryvbas. Yeah, the British weather got chased away and we have
Я вирушаю додому з великим та цікавим багажем інформації для читачів нашого видання. Я їду з побажанням, з вірою у перемогу українців та надією про матч-відповідь. Можливо, ветеранів, а можливо і основних складів Іпсвічу та Кривбасу. Пройшло вже 33 роки, і я впевнений, це буде дуже цікава подія для обох наших дружніх країн.
Я думаю, через деякий час можна все, що завгодно буде, але в першу чергу потрібно перемогти нашого ворога, і потім ми вже будемо грати і з Іпсвічем, і з Манчестер Юнайтед, і зі всіма клубами. Тому в першу чергу це найголовніша перемога.